Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, вже 10 червня Джош Тейлор зустрінеться на рингу з Теофімо Лопесом на Медісон Сквер Гарден у Нью-Йорку, де лінійний чемпіон світу Тейлор буде захищати свій пояс WBO в першій напівсередній вазі до 63,5 кг, а Лопес, як перший номер рейтингу, буде намагатися завоювати його. По традиції боксери провели прес-конференцію, на якій вони зустрілися віч-на-віч та сказали декілька слів в адресу один одного, що ще більше додає запалу вболівальникам перед поєдинком. Тейлор сказав: "Я радий бути тут. Знаєте, я вже був тут кілька років тому з Карлом Фремптоном на андеркарді, але брав участь у великій боротьбі в головній події. Так, це було круто, було дуже круто бути тут". Тейлор поділився, як він влаштувався та скільки знаходиться в місті. "Я тут приблизно 10-12 днів, зараз проходить все добре, очікувалась певна спека, але було не так жарко. Тому, знаєте, я шотландець, звик до холодної погоди, але мені не довелося надто пристосовуватися до спеки, адже було досить прохолодно і я гарно влаштувався". Джош Тейлор прокоментував хмарну бурю з Канади з помаранчевим небом. "Це було божевільно, вчора була прогулянка на Таймс-сквер, і вона просто підійшла, і все закінчилося. Це було досить швидко. Круто, я отримав кілька хороших крутих фотографій і таке інше. Так, це дуже круто". Щодо Теофімо Лопеса, то він відповів на питання, чи цей бій є справжньою ворожнечею, чи це просто реклама бою. "Те, що я говорю, це моя правда, і це те, що я відчуваю. Тож все, що я говорю, я просто намагаюся створити закон тяжіння, добре вірити в нього, просто влаштовувати шоу та давати те, що вболівальники дуже хочуть бачити. Як ви знаєте, це видатний виступ". Лопес додав, що означала би для нього ця перемога в першій напівсередній вазі. "Це означає все. Я маю на увазі, що треба брати верх над хлопцями, які є головними в дивізіоні. Тож, коли мова заходить про Джоша Тейлора, це той хлопець, якого ти маєш перемогти, щоб стати найкращим. Тож це те, чого ми прагнемо весь час". Джош Тейлор теж поділився тим, як вони з Лопесом рекламували бій, що часом було досить жорстко та неприємно. "Це частково правдиво, знаєте, він каже, що це означає, я теж маю на увазі те, що я говорю. Тут є трохи щирого, просто не подобається, як він був нешанобливим. Він сказав багато слів, і я збираюся змусити його заплатити за них в суботу. Так що так, я не можу дочекатися, щоб почати бій з ним. Джош Тейлор переможе, можливо, нокаутом. Це все". Лопес відреагував посмішкою та додав: "Чоловіче, я відпрацьовував свою дупу приблизно 11 тижнів у таборі, з цим тижнем 12, але тиждень боротьби ми насправді не враховуємо. Як на мене, я не ідеальна версія себе, тому що я сумніваюся в собі, тому що я знаю, що я можу бути кращим. І кожен справжній митець завжди це робить. Ми прагнемо досконалості, але є лише один ідеальний – це Бог. Тому для мене, я думаю, це просто практика – робити покращення. І я покращився з мого останнього бою. Ми готові влаштувати це шоу. Я думаю, що точно переможу. Я вірю, що буду тим, хто став двічі лінійним чемпіоном світу". Після цього Тейлор відповів на питання того, що тепер ми побачимо на ринзі двох старовитих боксерів, які вже показали найкращих можливих версій себе.
Послухайте, ми обидва могли б перейти до попередніх виступів і сказати, що ми так само хороші, як в останньому бою, але я вважаю, що це багато лайна. Знаєте, я готував лайно для останнього бою, він був таким же, відводить погляд. Він також робив лайно, знаєте, тому ми обидва отримали трохи по зубам. Він протистоїть королю дивізіону. Я знаю, що він хороша фігура, яка побила Ломаченка. Дуже хороший боєць. Це версія, до якої я готуюся, тому все залежить від твоєї підготовки. І цього разу підготовка була старанною та мала найкращу мобільність, і ви побачите найкращого мене в суботу ввечері. В свою чергу Лопес додав: "Так, чорт забирай, так, я в захваті, це як мрія, яка перетворюється в реальність. Цього хлопця ніхто насправді не викликав, Джоша Тейлора. Хто знає чому? Можливо, тому що він уже всіх побив? Я тут, я тут, щоб зайти туди і взяти все, що у нього є". Тейлор заперечив: "Старайся добре, я не можу дочекатися, поки ти прийдеш і спробуєш, не можу дочекатися". Лопес: "Я не намагаюся, чоловіче, це просто станеться. Кожен має план до першого удару в щелепу". Тейлор: "Цитуй Майка Тайсона, знову Майка Тайсона, клонуй, у тебе немає жодної власної цитати". Лопес відповів: "У мене є одна, я придумав її вчора, вона звучить так: цілься до смерті, бо це те, з чого починається життя. Всі бояться смерті, я не знаю, чому ми всі помремо, але принаймні якщо я помру, то за щось, що триватиме вічно. Це те, що пов'язане з чимось, про що ти насправді не знаєш. Зрештою, я готовий взяти участь у шоу. Хочу, щоб всі почули, це було чудово, дякую Top Rank, дякую ESPN за любов і підтримку. Для мене це вже сьомий рік в якості професіонала, і я збираюся стати чемпіоном світу протягом цього періоду часу. Я маю на увазі, що це чудово, коли в 25 років людина створює історію та дає вболівальникам те, що вони хочуть. Це дає дітям, молоді приклад для наслідування, що вони теж можуть це зробити. Є земля, є людина, а між цим ти приносиш усвідомлення в собі з небес. Кожен може сміятися, робити все, що завгодно, але сваримося лише я і він". Джош Тейлор додав, відповідаючи на питання того, що він вже раніше був тут в андеркарді і що для нього це означає, адже тепер він чемпіон. "Для мене це мрія, яка здійснилася, починаючи як професіонал, завжди, навіть будучи маленькою дитиною, ти завжди мрієш битися на таких майданчиках. Це мекка боксу, Медісон Сквер Гарден, тож для мене це мрія, яка здійснилася. Бої в такому місці, як це, поповнюють рахунок, приносять титули, так що так, я не можу дочекатися, щоб потрапити туди в суботу і втілити ще одну мрію в реальність. Тож так, це чудово, і цей клон тут, це просто ще один фрагмент папки Кеннона, ось хто він". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!